Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 99 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – одиниці вимірювання площі. Виконаємо таке завдання. Треба дізнатись, чий гараж. Маємо вантажний та легковий автомобілі. Давайте спочатку виконаємо дії для вантажного автомобіля. 12 помножити на 7 буде 10 на 7 – 70, 2 на 7 – 14, 84. 84 поділити на 28 ми можемо 28 розбити на множники 7 і 4. Поділимо спочатку на 7. На 7, якщо ми поділимо, то ми отримаємо 12, вже знаємо. І ще поділити на 4 буде 3. 3 помножити на 25 буде 3 на 20 – 60, 3 на 5 – 15, разом 75. 75 ділимо на 5. 50 на 5 – 10, 25 на 5 – 5. Отже, 15. 15 множимо на 4. 10 на 4 – 40, 5 на 4 – 20, разом 60. 60 ділимо на 5, 50 на 5 – 10, 10 на 5 – 2, разом 12. 10 помножити на 8 – 80, 2 на 8 – 16, разом 96. Зберігаємо інтригу і не будемо знаходити значення останнього виразу. Перейдемо до легкового автомобіля. 72 поділити на 4. Ділимо спочатку 40 на 4 буде 10, потім 32 на 4 – 8, разом 18. 10 на 5 – 50, 8 на 5 – 40, разом 90. 90 ділимо на 15, спочатку на 3, потім на 5. 90 на 3 буде 30, а поділити ще на 5 буде 6. 6 на 10 – 60, 6 на 4 – 24, разом 84. 84 спочатку поділимо на 6 і отримаємо 14, ми вже знаємо, а потім ще поділити треба на 2, буде 7. 7 помножити на 10 – 70, 7 помножити на 4 – 28, разом 98. 98 поділити на 2, 80 на 2 буде 40, 18 на 2 – 9, разом 49. Ну, ми вже знаємо, що 49 поділити на 7 буде 7. А тепер подивимось, 96 поділити на 16, можемо спочатку поділити на 8 і отримаємо 12, а потім ще на 2 і отримаємо 6. Отже, цей гараж легкового автомобіля. Переходимо до наступного завдання. Треба заповнити ось таку табличку. Давайте це завдання виконаємо усно. Підставляємо замість А і замість Б їх значення зі стовпців у цей вираз. Спочатку підставляємо 1000 і 300. 3 помножити на 300 – 900, 1000 мінус 900 буде 100. Тепер підставляємо 2400 і 500. 3 помножити на 500 буде 1500, тобто 1500. 2400 мінус 1000 буде 1400 і мінус 500 – 900.
Далі беремо 900, множимо на 3, це буде 2700. Потім з 7200 віднімаємо. Спочатку 2000 буде 5200, а потім ще 700 буде 4500. 600 помножити на 3 буде 1800. 8300 мінус 1000 буде 7300 і ще 800 віднімаємо, буде 6500. 700 множимо на 3 буде 2100. 5700 мінус 2000 буде 3700 і ще мінус 100 – 3600. 400 множимо на 3 – 1200. 3100 мінус 1000 буде 2100 і мінус ще 200 буде 1900. 800 помножити на 3 буде 2400, 4300 мінус 2000 буде 2300 і мінус ще 400 буде 1900. Переходимо до наступного завдання. Обчисли площу кожного прямокутника. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 707. Спочатку подивимось, скільки прямокутників ми маємо на малюнку. Великий прямокутник – це 1. Він поділений ще на два прямокутники. Отже, нам потрібно обчислити площі трьох прямокутників. Давайте візьмемо найменший, він називається ABCD прямокутник, і запишемо площа прямокутника ABCD. Як ми записуємо площу? Правильно, латинською літерою S і маленькими літерами внизу ABCD. Вимірюємо довжину цього прямокутника, прикладіть лінієчку, вона буде дорівнювати 3 см. А ширина, прикладаємо лінієчку, у мене в підручнику вона 2 см. Множимо 3 на 2 буде 6 квадратних сантиметрів. Давайте візьмемо наступний прямокутник DCMN. Так само записуємо літера S. Вимірюємо довжину, вона буде 7 см, а ширина така сама 2 см. 7 помножити на 2 буде 14. Записуємо 14 квадратних сантиметрів. І тепер можемо виміряти площу великого прямокутника, який називається ABMN. Записуємо. Його довжина є довжиною двох попередніх прямокутників, тобто 3 плюс 7, або можете перекласти лінієчку і подивитися, що це буде 10 см. Ширина знову така сама 2 см, 10 помножити на 2 – 20 квадратних сантиметрів. Виміряли усі площі, можемо переходити до наступного завдання. Окрім квадратного сантиметра, є й інші одиниці вимірювання площі. Найчастіше вживані такі одиниці: 1 квадратний міліметр, 1 квадратний сантиметр, 1 квадратний дециметр, 1 квадратний метр, ар, гектар, 1 квадратний кілометр.
1 квадратний міліметр – це площа квадрата зі стороною 1 міліметр, малесенький такий квадратик. 1 квадратний сантиметр ми вже знаємо, квадрат зі стороною 1 сантиметр. Дециметр квадратний, відповідно, це квадрат зі стороною 1 дециметр. 1 квадратний метр – це площа квадрата зі стороною 1 метр. А тепер дивимось, є інші такі назви, які називаються ар, його ще позначають А або називають сотка. Площа квадрата зі стороною 10 метрів. Чому саме сотка? Тому що якщо ми 10 довжину помножимо на ширину на 10, то буде 100 квадратних метрів. Отже, є сотка. Гектар позначають його скорочено га. Площа квадрата зі стороною 100 метрів, тобто 100 помножити на 100 буде 10 тисяч квадратних метрів. І 1 квадратний кілометр – це площа квадрата зі стороною 1 кілометр. Виміряй площу прямокутника ABCD з попередньої вправи у квадратних міліметрах. У нас було 3 см і 2 см. В міліметрах це буде 30 мм і 20 мм. 30 помножити на 20 буде 600 квадратних міліметрів. Друге завдання виконайте самостійно, а ми переходимо до наступного завдання. Розглянь рисунок і допиши рівності. Це завдання ми виконаємо усно. Ось у нас квадратик, його сторона 1 см, тому площа цього квадратика 1 квадратний сантиметр. З цим ми вже знайомі. Тепер подивіться, якщо цей квадратик поділити на міліметри, тут 10 міліметрів і тут 10 міліметрів, то ось цей малесенький квадратик зі стороною 1 міліметр буде площею 1 квадратний міліметр. А що таке дециметр квадратний? Це квадрат зі стороною 1 дециметр або 10 сантиметрів. Тому пам'ятаєте, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, тут 10 сантиметрів, тут 10 сантиметрів, а весь цей квадрат – це 1 квадратний дециметр. Отже, сюди ми можемо вже позначити, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а 1 квадратний дециметр – це 10 помножене на 10, ширину на довжину, пам'ятаєте? І це буде 100 квадратних сантиметрів. В одному сантиметрі 10 міліметрів, а 1 квадратний сантиметр – це 10 помножене на 10, 100 квадратних міліметрів. Ви бачите, яка різниця? Запам'ятайте це і переходимо до наступного завдання.
Площа басейну 100 квадратних метрів, а площа озера у 5972 рази більша. Площа ставка на 576 900 квадратних метрів менша від площі озера. Чому дорівнює площа ставка? Записуємо задача 710. Маємо площу басейну, площу озера і ставка. Площа басейна 100 квадратних метрів, площа озера нам невідомо, але знаємо, що у 5972 рази більша, ніж площа басейну. І, відповідно, записуємо так само площу ставка. Давайте спочатку знайдемо площу озера. Нам потрібно першою дією виконати множення, тому що У більше. Так робимо. 100 множимо на 5972, застосовуємо переставний закон множення. Множимо 5972 на 100, це все одно, що дописати 2 нулі. Це буде площа озера. А якщо на менше, то треба від цієї площі відняти. Так і робимо, але давайте це зробимо письмово. 0 мінус 0 – 0, 0 мінус 0 – 0. Від двійки 9 не можемо відняти, беремо десяток. 12 мінус 9 буде 3, 6 мінус 6 – 0, 9 мінус 7 – 2 і 5 мінус 5 – 0, який ми не пишемо. Отже, 20 300 квадратних метрів – це площа ставка. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Слон, ідучи зі швидкістю 100 метрів за хвилину, пройшов до водопою лісом 2 км 700 метрів, а потім 3 км 600 метрів уздовж ріки. Вовк до водопою пробіг 12 км зі швидкістю 400 метрів за хвилину. На скільки хвилин менше добирався до водопою вовк, ніж слон? Записуємо задача 711. Давайте запишемо швидкість, час і відстань. Подивіться, я час записала близенько, а ось тут великий залишила проміжок. Так і зробіть у своїх зошитах. Отже, у нас є слон і є вовк. Слон, йдучи зі швидкістю 100 метрів за хвилину, пройшов спочатку лісом 2 км 700 метрів. Давайте, якщо у нас тут швидкість в метрах, то одразу і відстань запишемо в метрах. Це буде 2700. І 3600. Так і пишемо 2700 метрів і 3600 метрів. Час ми не знаємо, тому пишемо невідомо хвилин він, скільки він йшов.
Вовк має відстань 12 кілометрів, тобто 12 тисяч метрів, і швидкість 400 метрів за хвилину. Час також його невідомий, а нам потрібно знайти наскільки, тобто ось така дужка, і пишемо наскільки менше. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість, але для цього ж треба ж дізнатись відстань слона разом, скільки він пройшов метрів. 2700 плюс 3 буде 5700 і плюс 600 – 6300 метрів пройшов слон. Тепер можемо знайти час, за який він пройшов цю відстань. 6300 поділити на 100 – це все одно, що прибрати 2 нулі, буде 63 хвилини. Далі ми можемо знайти час вовка. Так само відстань ділимо на швидкість. 12 тисяч, і тут, і тут прибираємо 2 нулі, буде 120 поділити на 4, це буде 30 хвилин. Я перейду на наступну сторінку, ви можете записувати нижче. Четвертою дією ми знайдемо на скільки менше. А це у нас різниця. 63 мінус 30 буде 33 хвилини. Менше добирався вовк. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас треба поставити правильний знак. 3 кілометри 800 метрів – це 3800 метрів, а тут 3080. Отже, це число перше більше. 4 дециметри 15 міліметрів. В одному дециметрі 100 міліметрів, а у 4 – 400. Додати 15 буде 415 міліметрів, і тут так само вони рівні. В одному центнері 100 кілограмів, отже тут буде 630 кілограмів, а тут 6300, це число менше. В одній тоні 1000 кілограмів, у 8 тонах 8000, 8040 кілограмів і тут 8040. Вони рівні. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.